Всім привіт! У цьому відео розкажу про різні фрізбі-диски. Взагалі фрізбі – це назва фірми, яка перша почала випускати фрізбі-диски. Відповідно, назва як Pampers, як Xerox прижилась. Але взагалі правильно називати диск, літаючий диск. Ось, наприклад, в мене є фрізбі оригінальний диск, але з літаючими дисками є багато різних видів спорту. Відповідно, так само, як є там футбол, волейбол, гандбол, різні м'ячики, але різні зовсім види спорту. Так само з літаючими дисками є різні види спорту. Звичайний диск Ultimate, який стандартний вважається 175 грам. Його випускають різні фірми, які роблять продаж. Але спеціальні змагання для Ultimate, які офіційні вважаються Федерацією Всесвітньою, рекомендовані диски Discraft Ultra Star і XCOM, це китайський виробник. Їх легко ловити руками, вони 175 грам, вони гарно планують. Але крім офіційних цих виробників, які рекомендовані для турнірів, інші диски роблять, наприклад, Євродиск, це виробник в Німеччині. Є в мене навіть з логотипом першої львівської команди з Алтимату Wild West, це український виробник, завод Арсен робив їх. Фірми, які роблять для диск-гольфу диски, теж роблять якби кетч-диски, які можна просто кидати і ловити. Ось є кетч-диск від фірми Latitude зі Швеції, Dynamics Disc, Aviator, Innova теж робить. Вони всі 175 грам. Крім того, роблять диски, щоб грати в Ultimate офіційно для юніорів. 145 грам, Discraft теж робить J-Star. Ось такі диски, вони просто чуть-чуть менше діаметром, але з такого самого пластику, можна сказати, навіть трошки, трошки м'якше. Інший вид спорту – це Double Discord. Ним грають двома дисками одночасно. Це маленькі пластикові диски, 110 грам. Вони далеко сильно не летять, але їх можна ловити, підбивати відповідно до правил гри. Наступна гра з літаючими дисками – це Гатц. Це спеціальний диск для Гатц. Він трошки іншої форми, ніж для ДДЦ, але теж має 110 грам. Він сформований, що він пружинить, бо Гатц це треба кидати зі всієї сили і треба ловити одною рукою. Ще одна гра з літаючими дисками – це Frisbee Фристайл.
Ось диск для фристайлу. Він важить 160 грам, він більш глибокий, щоб можна було крутити на пальці, підбивати і крутити, робити всякі трюки. Це спеціальний диск. Окремий вид спорту з літаючими дисками – це дог-фризбі. Для дог-фризбі диски використовують зовсім іншої форми, щоб собака, яка буде ловити цей диск, їй було зручно і вона не травмувалась. Тому вони такі більш мають вигнуту форму і різний пластик. І різною так само мають вони діаметр. Якщо собака більша, то там більший діаметр, якщо менша, то можна легший диск брати там. І відповідно по пластику теж. Якщо зуби великі, буде прокусувати, то є дуже крепкий пластик, такий, що не прокусить собака. Зовсім окрема ніша літаючих дисків – це диски для диск-гольфу. Це найбільш професійні диски, які використовуються саме для гри в диск-гольф. Там є найбільша кількість різних варіантів дисків, ця ніша дуже розвинута, є десятки тисяч варіантів різних дисків. Кожен може підібрати диск, який йому індивідуально потрібен, тому що там кожен сам використовує свої диски. В кожного різні мають руки, пальці, довжина, ширина. Тут треба відчуття, яке буде в руках правильно диск триматись. Тому фірм-виробників більше сотні існує, які мають різні види дисків, різні пластики. Тут безліч варіантів. Проте диски для диск-гольфу можна поділити на основні 4 категорії. Патер має форму, схожу як на диск для алтимату, без особливих рамок, і його гарно тримати в руках. І його використовують на короткі дистанції, в основному для гарного контролю. Мідрейндж – це диск для середніх дистанцій. Його особливість, що він має більш гострий кут такий. Він краще летить, краще планує, має гарний контроль теж. Наступний іде Fairway Driver. Це диск уже драйвер, це на дальність кидків. Він має гострий кут, гостру поверхню, трошки випуклий і гарно розрізає повітря, високу швидкість має порівняно з патером, летить набагато далі, але контроль, тобто диск може залетіти наліво-направо, вже втрачається в ньому. Ну і Distance Driver – це диск, який летить максимально далеко. Ви бачите, він дуже гострий, плоский, дуже розрізає повітря, дуже далеко летить, і контроль в нього може бути зовсім не такий для початківців, як в патера. Тобто, якщо ми порівняємо ось який цей гострий, яка в нього рамка, яка тут. Якщо вам було цікаво, підпишіться на канал, подивіться інші відео, поставте лайк, напишіть коментар, щоб це відео побачило ще більше людей і дізнались про цей вид спорту.